Стоять мої літій железнофосфатні. Вони зараз в мене виключені. Це нижній автомат. Зараз я на щелочний. Ось так я вийшов з положення. Ось, опустив я три трекера. От так. І тепер вони, в принципі, зараз працюють повністю все в мене. Так як на щелочних я сижу, в мене все повністю працює. Всі панелі працюють. І ці самі малі трекери сталися, це тут 500 Вт. Бо тут збор на мене і там і сотки, 100, 160-ки, 120-ки. Короче, таке було. Да, 100, 160-ки, 120-ки і сотки в мене тут. А тут кучі понакидувано там. У мене, кажись, там в кучі. Через діоди я собрав дві 160-ки, дві 120-ки, це в мене трекер, і дві сотки. І тут осталося в мене три панельки, а, навіть більше в мене тут. Я що-то думав, это, там, в принципі, ну, теж десь до кіловата, наверное, тут осталося. Ну, в принципі, так. Це виключено. І на цей синенький трекер я чим далі, чим більше в ньому розочаровуюся. Я перекинув кіловат. Ну, щось мені не нравится. Може, я поставлю ватметр, подивлюся. То, що кіловат, а більше він не дає. І ампераж у нього як на дві панельки. Подивлюся, може, дві панельки щось там з проводочками, що вони не працюють. Дві робить, дві не робить. Короче, треба буде дивитися. Зараз займаюся вітряком. В принципі, так перейшов. Зараз вітрячок у мене стоїть. Один виключений, 18-метрова мачта, рішив я його обслужити. Зараз підійдемо, подивимося, що там за рік з ним. Так, ось мій вітрячок. Рік я його не знімав, нічого. Продивився, всі болти на місці. Повністю труби не погнуло. У мене 6 лопастей, 3 длинных, 3 коротких. Ну, хотів як стартові зробити, а так залишилися короткі. Можна, в принципі, стартові поставити, але не знаю, хай, мабуть, так і буде. Хай 6 лопастей, я не думаю, що він його покрутить. Це в мене кіловатник. Та я не пам'ятаю, 150, каже, якорь у мене. Да, 150 якорь. Ой, а желізо вже не пам'ятаю скільки. Ширина 6 см. А всередині, а так по не помню. В принципі, що? Передивився, всі болти на місці, ніде нічого, все нормально. Ну, бабочка полетіла. Провода зараз ще передивлюся. Ну, я не думаю, щось там щось могло бути. <clears throat> Якби було, то було б коротке. Єдине, що промазав подшипники. В принципі, зняв защиту. Тут теж все нормально. Я думаю, можна назад ставити. Підкрашувати не буду, на мій вік хватить, скільки тут осталося.
Короче, так, потихеньку будемо робити. Будемо зараз піднімати. Все. Все гуд, обмоточка красива. Ніде нічого. Все красиво. Ніде не підгоріло, нічого, трошки пуху налетіло таке. Якорь там теж. Вроде би не поржавів нічого. Магніти теж, я дивлюсь, вроде нормально. Так, я не знаю. Так, ну, десь там зазор я вже теж не пам'ятаю який, ну, щось до 2 мм там зазор, наверное. В принципі, так, все. Вся обмоточка клас, все ціленьке. Так. Піднімаю, опускаю я обичною дрелью. Отака в мене лебедка зроблена. Обична зілочка тріщотка. Барабан. Не помню, наскільки там. Ватт, кажись, 1000, 1050, кажись, ватт. Дрель, ну, в принципі, так. Вішаю я одинаковий груз. Отак вона в мене журавлем зроблена. Ось в мене там груз висить. І у нас ось сам генератор. Вішаю одинаковий груз, щоб не було нагрузки. Приблизно там десь, зараз скажу, так 50, десь 100 кілограм. Отам 100 кілограм висить. Отак. Генератор не важкий, він теж десь 100-110, я не пам'ятаю, скільки там важить вся та конструкція повністю моя. В принципі, так. Зараз поставлю назад защиту, може, попідкрашую місцями, де там трошки поржавіло. В принципі, так в мене воно зроблено все. Ось. О. Прикручується на 4 болта. Це моя конструкція, і спокійно собі потихеньку піднімаю. Если надо медленно, я ставлю дополнительно сейчас стару дрель, і щоб медленніше. Ну, щоб швидше, я так роблю. Коли не вгадую груз, то я ставлю тоді этот, а коли вгадую, то это. Ну, в принципі, і цей вітряк мій стоїть ось. Стоїть він на цьому синенькому контролі. Він практично не крутиться. Тому що той контроль завжди стоїть на тормозі. Всегда. Він не хоче крутитися. В принципі, так. Буду далі займатися. Все, така конструкція. Всім дякую, мирного неба, до побачення.